Цей терор можна зупинити лише силою, рішучістю та швидкістю усієї нашої коаліції партнерів, на чолі якої, беззаперечно, стоять Сполучені Штати Америки. І сьогодні сигнал, який і ключове питання, яке ми проговорювали, стосувалося не лише обсягу зброї та боєприпасів, які мають бути поставлені в Україну, але і швидкості цих постачань. Все має відбуватися швидко, зброя має надходити швидко, для того, щоб ми мали можливість зірвати наступальні плани Росії в Україні і запобігти її агресивним планам проти решти Європи та євроатлантичної спільноти. Я дякую державному секретарю за те, що він докладав і докладає зусилля для того, щоб пришвидшувати надходження військової допомоги в Україну. Окрема тема, безумовно, це розвиток оборонно-промислових комплексів. І ми також обговорили інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, які дозволять зробити Україну не лише сильнішою, а й її більш оборонно незалежною. Хочу подякувати Сполученим Штатам Америки за виділення додаткового фінансування, за ухвалення рішення Конгресу. І зараз, безумовно, ще одна тема, яка займає багато нашого часу і уваги, це постачання в Україну додаткових систем «Петріот». Ми предметно пройшлися буквально по кожній системі, яка є на горизонті, яку можна привезти в Україну. І держсекретар працює з кожною відповідною країною, докладає великих зусиль для цього. Я за це вдячний. Ви пам'ятаєте, що загалом нам терміново потрібно сім батарей, а з них дві батареї от буквально потрібні вже на вчора для захисту Харківщини. Місто Харків і вся Харківщина – це зараз точка наших зусиль, щоб зробити життя харків'ян безпечнішим, щоб втримати позиції на Харківщині під тиском росіян і можливості передати нам, я, ці патріоти є, ми всі наполегливо над цим працюємо, щоб це сталося якнайшвидше. І я радий, що ми наближаємося поступово до цієї мети, але треба робити це ще швидше.
Інші теми, які ми обговорювали, це санкції проти Росії і, безумовно, тему практичного використання заморожених російських активів. Тут у нас є згода. Відбудова та оборона України має відбутися, зокрема, і за рахунок агресора. Росія має заплатити за те, що вона руйнує. Тут є лідируюча позиція Сполучених Штатів в групі семи з цього питання, і я попросив державного секретаря докласти додаткових зусиль для того, щоб інші члени сімки могли піти так само далеко в питанні конфіскації заморожених активів, як готові піти Сполучені Штати. Безумовно, немає такої зустрічі міністрів закордонних справ США та України, де б не відбулося обговорення НАТО і майбутнього членства України в Альянсі. Два насичених дні, ще раз хочу тобі за це, за них подякувати. Це потужний сигнал для наших друзів і для наших ворогів. Дякую і передаю слові, слово Ентоні БЛІНКЕНУ.
Well, Dmytro, thank you very much. And, you know, I remember very well standing with you beside Ukraine to the Polish border.
Дуже дякую. Я дуже добре пам'ятаю, як я стояв поруч з тобою, близько біля польського кордону на початку вторгнення, і я пам'ятаю, скільки я разів був тут за час повномасштабного вторгнення.
And I think back to that. I think about the road that I've traveled since then. Count that five times since the invasion, three times
Це п'ять разів, чотири з них я був у Києві.
I had a chance to speak about the work that we're doing, the steps the United States is taking to help ensure Ukraine's strategic success.
Вчора у мене була можливість, власне, обговорити те, яку роботу ми пропрацьовуємо заради стратегічного успіху України.
Uh, we're working to ensure that Ukraine can deliver on the battlefield today, protect the country from Russian aggression, but also put itself in a position where it can deter and defend against future attacks, and fundamentally secure for the Ukrainian people the right to decide their own future.
Ми працюємо заради забезпечення того, аби Україна могла просуватися, могла діяти активно на лінії зіткнення. Але також ми думаємо про майбутнє для того, аби стримувати майбутні атаки. І, звичайно, дуже важливо для нас, аби українці могли самі вирішувати своє майбутнє.
We have, of course, the supplemental, the assistance from the supplemental is on its way.
Звичайно, ми нещодавно підписали чергові пакети допомоги Україні, і ми знаємо, що допомога уже на підході, дещо вже на території України.
In fact, some of it's already been delivered. Uh, but today I want to add to that by announcing that we will provide an additional two billion dollars in foreign military financing.
Ми будемо надавати додаткове військове фінансування на суму два мільярди доларів.
And we put this together in a first-of-its-kind uh, defense enterprise fund.
Ми знаємо, що саме завдяки фонду, оборонному фонду, який ми створили, допомагає Україні, по-перше, отримати системи, які вони зараз особливо потребують.
And it has three components. Uh, one is to provide weapons today, uh, so that will assist Ukraine in acquiring those weapons. Two is to focus as well on something Dmytro just talked about, investing in Ukraine's defense industrial base, uh, helping to strengthen even more its capacity to produce what it needs for itself, but also uh, to produce for others.
Друге, інвестувати у стратегічну оборону України для того, аби Україна могла підсилити свою потугу, могла виготовляти зброю в себе.
And finally, using this fund to help Ukraine purchase military equipment from other countries, not just the United States, uh, for Ukraine's service.
І також використовуючи цей фонд для того, аби Україна могла купувати озброєння в інших країнах.
All of this in Particularly as we're thinking about the defense industrial base, builds on incredible spirit of innovation, of ingenuity and entrepreneurship that we here see, we see here in Ukraine, and that I again had a chance to uh, witness for myself.
Всі ці компоненти, особливо коли ми говоримо про оборонну основу, все це базується на такому надзвичайному інновативному дусі наших підприємців і загалом духу підприємництва, яке ми бачимо тут в Україні. І я на власні очі переконався в цьому.
I saw it at the um, Ravel facility, uh, which is doing extraordinary work, innovative work with entrepreneurial vision.
Я бачив, яким чином функціонують конкретні підприємницькі установи, як працюють заводи з виготовлення зброї.
Um, I saw it uh, in the uh, extraordinary work uh, as well at the company producing world-leading prosthetics.
І все ми говоримо, власне, про країну, в якій йде війна.
And uh, we saw it in the way that Ukraine has adapted uh, to deal with the Russian onslaught against its agricultural enterprise, uh, the work that it's done to find ways around that and to continue to be uh, a leading exporter of food and a breadbasket for the world.
І також ми бачимо, як Україна продемонструвала гнучкість, адаптивність, і вона продовжує шукати способів для того, аби бути про провідним експортером продовольства до Європи та інших країн.
Of course, everyone's eyes focused on the situation in the east and the northeast, our Kiev in particular.
І, звичайно, ми обговорили ситуацію на Сході, на Півдні та, зокрема, в регіоні Києва.
Um, and so the newer support that I just announced, particularly the sixty billion dollars supplemental, we know is coming at a critical time.
І винятково ми переконані, що ж пакет на шістдесят один мільярд доларів, він був прийнятий в особливо вагомий для України час.
Ukraine is facing this renewed brutal Russian onslaught, and we see again, senseless strikes at civilians, residential buildings.
І ми бачимо, як Україна уже продовжує боротися, Росія продовжує наносити удари по життєвих, по е, житлових комплексах та інших об'єктах інфраструктури.
I emphasized to the President, uh, my conversations with uh, the Prime Minister, the substance of, of, the, of the work that we're doing to get the, uh, the aid to Ukraine.
Ми обговорили також саму суть наших скоординованих зусиль стосовно допомоги Україні, зокрема надаючи системи П П О, бронетехніку, амуніцію.
We're rushing ammunition, armored vehicles, missiles, air defenses, rushing them to get to the front lines, to protect soldiers, to protect civilians.
Так, ми мусимо захищати, допомагати Україні захищати солдатів, захищати мирне населення.
And on air defenses, as the minister said, this is of course the top priority. And we focused in our own conversations uh, in detail on the work that we're doing to find more air defenses and to Ukraine.
Це для нас, сьогодні для нас особливим пріоритетом є припинення війни. Тому ми шукаємо, так, шукаємо, де а, знайти ось ці потрібні на вчора системи П П О, системи Петріот, про які згадав пан міністр.
And I can tell you that that, for us, is a matter of urgency. Uh, another major issue that uh, we talked about is the bilateral security agreement between Ukraine and the United States.
Ще одне питання, про яке ми дискутували, це, власне, двобічна безпекова угода між США та Україною.
And as you know, there are now thirty-two countries that have negotiated or will soon complete negotiations on these bilateral security agreements, agreements that will sustain assistance to Ukraine for the next decade and enable it to build a future force uh, that can deter aggression and defend against it.
Ми знаємо, що уже тридцять дві країни уже обговорили або уже в найближчому майбутньому обговорять укладання таких угод між Україною, і це, безумовно, забезпечить безпеку для найближчого майбутнього на найближчі десять років.
We've done very good, productive work between our teams on this.
Ми продуктивно попрацювали з нашими командами, ми фіналізуємо а, саму угоду, текст угоди уже незабаром, але найважливіша потуга уже зроблена, і тому я впевнений, що за декілька тижнів ми вже підпишемо цю угоду.
Um, we're going to finalize the very, very shortly, but the heavy lifting has been done. We're there, and I imagine we'll be able to sign the agreement in a matter of weeks. As I said, many other countries are doing the same thing.
Я впевнений, що, як я вже сказав, багато країн роблять такі ж зусилля, і це демонструє, зокрема, Україні, але й цілому світу та Путіну, що дуже багато країн продовжуватимуть допомагати Україні і робитимуть це в довготривалій перспективі для того, аби стримувати Україну, стримувати Росію.
I think this demonstrates to Ukraine, but also that many countries will be supporting Ukraine for a long time to make sure that we can deter aggression and necessarily defend against it. As important As well is the economic progress
Також надзвичайно важливим є економічний прогрес, який зараз робить Україна.
I said I saw firsthand some of the initiatives that have enabled it to continue to succeed economically, even under the most incredibly difficult circumstances.
Всі ці ініціативи, які дали змогу продовжувати працювати, досягати успіху в економічному плані.
The fact that as a result of the, the Black Sea and as a result of pushing the Navy out of the way, exports through the Black Sea are pretty much equal to they were before the Russian aggression, that speaks volumes.
Той факт, що а, власне російські війська, воєнно-морські сили, вони були відтиснуті у Чорному морі, все це стало також поворотним моментом, адже Україна знайшла способи, як експортувати продовольство іншими шляхами.
The fact that Ukraine has found ways with uh, uh, many of us to find other export routes, whether it's Danube, across land, all of these things are helping uh, Ukraine to maximize uh, its exports.
І все це в комплексі допомагає Україні максимі...
I mentioned the extraordinary innovation we see in so many of its other enterprises.
максимізувати її експортні масштаби.
Finally, uh, let me say that
І на завершення хочу сказати, що, напевно, найкраще слово, яке може описати Україну та українців, це резильєнтність, це стійкість, це те, що вони насправді вони є винятковими, винятково сміливі, винятково рішучі, вони стійкі.
maybe the best word to describe Ukraine and Ukrainians in this moment is resilience. It's uh, been truly extraordinary. The constant um, examples of bravery, determination, courage, resilience are here in every corner of society.
Оця стійкість, резильєнтність – це про Україну.
It's also a commitment on the part of Ukrainians, as I said, to write their own future, even as they deal with a very difficult present.
І також, звичайно, Украї... хочу сказати, що зараз українці, вони пишуть своє майбутнє, стикаючись з такими важкими реаліями.
And we see that, of course, from the soldiers.
Вони пишуть це з боку, це солдати роблять, це
We see that from so many citizens. We see it from a dynamic civil society, uh, which is one reason it's the heart of Ukrainian democracy.
населення робить. Ми бачимо, наскільки динамічно працює громадянське суспільство.
And here, pushing for the reforms necessary for Ukraine's eventual entry into the European Union, NATO, that remains critical.
І тому тут ми якраз для того, аби допомагати Україні підсилити втілення тих реформ, які вона має зробити для того, аби стати членом Європейського Союзу та НАТО.
Bottom line is this, uh, for anyone who's tempted to bet against Ukraine, don't.
І тому ми не відступимо.
It would be a big mistake. We've heard the same thing sometimes about the United States.
Можливо, хтось думав, що ми відступимо і не будемо допомагати Україні, але такого не буде.
Never a good, uh, good bet to bet against us, never a good bet to bet against Ukraine.
Ми будемо діяти, допомагати Україні, ніколи не відступимо.
Uh, we've been through challenging times together. I have every confidence together we will get through these difficult moments and together help build a country that is free and secure, that writes its own future.
Я знаю, що зараз, я переконаний, що разом ми перейдемо усі перешкоди, і разом ми будемо допомагати будувати Україну, яка є вільною, яка є убезпечена від подібних конфліктів в майбутньому.
Thank you for questions. Let's start with Washington Post. Mike.
Питання від представника Вашингтон Пост, будь ласка.
Thanks very much to both of you. Um, Secretary Blinken, um, uh, the Biden administration has uh, made clear it doesn't want Ukraine using uh, U S equipment to strike onto Russian territory.
Дуже дякую вам, пане державний секретар БЛІНКЕН. Адміністрація Байдена чітко сказала, заявила, що вони не хочуть, аби Україна використовувала американське обладнання для того, аби завдавати ударів на територію Російської Федерації.
Uh, the situation in Kharkiv, right on the border, um, uh, is, is pretty dramatic right now, and uh, it seems like your, uh, your restrictions are making it very hard for Ukraine to respond to the Russian attacks territory.
Ми знаємо, якою є зараз ситуація навколо лінії розмежування, і насправді Україні дуже важко давати відповідь тим атакам, масованим атакам, які йдуть з Росії російської території.
Does that ban make sense right And um, President Zelensky asked you yesterday for uh, two Patriot batteries for Kharkiv.
Скажіть, будь ласка, чи можливо позиція президента якимось чином змінилася?
Uh, what do you say to that?
І скажіть, будь ласка, дві батареї патріотів для Харкова, які так необхідні для Харкова.
Um, has, uh, is there a chance of Ukraine negotiating an end toward the end of this year?
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з ними? І скажіть, будь ласка, чи що ще можна в рамках цього року зробити?
Uh, how much uh, what you're seeing now on the front lines there is caused by U S aid?
Чого бажається ще? Пане Кулеба, зважаючи на ситуацію на полі битви, яка є спричинена, власне, затримкою допомоги з боку США, якими є наслідки?
And um, uh, Secretary Blinken uh, yesterday, he spent a lot of time uh, talking about in Ukraine uh, and pushing about it.
І ще одне запитання. Вчора держсекретар БЛІНКЕН багато часу приділив питанню корупції.
Um, do you agree with him remains a major problem uh, in this country?
Він хоче, аби були відповідні дії для того, аби побороти.
How much should Americans be worried about corruption?
Скажіть, будь ласка, що можна ще зробити і наскільки американці мають, власне, перейматися цим питанням, коли вони допомагають Україні зброєю та фінансово?
First, let me be very clear about one thing,
По-перше, хочу чітко сказати, що США, вони будуть, вони заповзялися допомогти Україні для того, аби вона здобула перемогу.
clarity, which is that the United States is committed uh, to
І я впевнений, що ми це проявили нашими ділами, і ми будемо надалі допомагати Україні.
provide, continue to provide, uh, enabled
Ми, звичайно, ніколи не заохочували і не робили все для того, аби Україна била за межі території України, але, власне, українцям вирішувати, як вони ведуть цю боротьбу, адже вони обороняють свою свободу та свій суверенітет, свою територіальну цілісність.
itself about it. Sovereign. We will continue
І тому ми будемо допомагати Україні оборонним обладнанням, бойовим обладнанням.
on the
Щодо батарей систем П П О, ми надзвичайно зосереджені як і на системах Петріот, та на інших засобах П П О для того, аби Україна якомога швидше їх отримала.
intensely
Ми знаємо, наскільки їх потребує Харків, це перший пріоритет.
something we discussed in detail.
Але також я хочу сказати, що це все, власне, пропрацьовано дуже детально і над цим проводиться велика робота.
Finally, in terms of
А щодо питання про потенційні переговори, звичайно, Україні це вирішувати.
decisions uh, not the
Жодна країна не може підштовхувати Україну до цього кроку.
show that any
І знову ж таки, я, я так собі уявляю, якщо би Путін був би зацікавлений у переговорах, то я впевнений, що Україна дала б певну відповідь, але ми бачимо, що щодня Путін якраз цілковито протилежне демонструє, він не готовий до жодних переговорів.
seriously engaging. Uh, I'm sure Ukrainians are responding. Is exactly the opposite. Fundamentally clear, Ukraine will its
Але якою б не була відповідь України, ми будемо її підтримувати, ми підтримуватимемо рішення, які приймає Україна, і без України нічого не може обговорюватися.
Every delay of
Отже, будь-яка затримка допомоги Україні має свою реакцію. І ця реакція, на жаль, є дуже плачевною на полі бою.
this is the
Тому відповідь на ваше питання – так.
uh, we We appreciate the sincere commitment
Ми дуже цінуємо зусилля з боку представників США для того, аби компенсувати е, оці затримки у поставках, зокрема через нові оголошення нових пакетів допомоги.
of timing,
Я наголошував неодноразово, власне, про проблему часу, часу, який витрачається, власне, на поставки.
but it doesn't apply only to the United States.
Але ми не говоримо лише про США, адже кожна країна, яка хоче нам допомогти, ми заохочуємо їх до того, аби вони робили нові оголошення допомоги і аби вони пришвидшували поставки.
We, country, because in the end, we have seen it hundreds of times.
Адже що ми бачимо?
When a Ukrainian or artillery has everything that she needs,
Що коли українські піхотинці, вони мають те, що їм потрібно, тоді ми бачимо, знову ж таки, як, наскільки ініціатива переходить на наш бік.
are every time there are delays, insufficient,
І як тільки є якісь затримки, недостатнє постачання обіцяного, ми, на жаль, втрачаємо цю ініціативу.
war of war is cruel and very
Тобто це чіткий закон війни.
to how
Він дозволяє нам бачити, так, що і як слід робити.
On your second question, there is a of the level,
Щодо другого запитання, звичайно, є певне сприйняття рівня корупції.
and there are facts of corruption.
І є певні факти, які говорять про рівень корупції.
And uh, when I read reports, assessments produced the most uh, prudent watchdogs on corruption
І тому, коли я читаю певні звіти, певні оцінки, які публікують такі найскрупульозніші оглядачі з боку чи з ем ве еф, чи Європейського Союзу, ми бачимо так, що вони знову ж таки
or the International Fund, anti-corruption measures, corruption reforms,
підкреслюють, що Україна використовує антикорупційні заходи і реформи. Звичайно, є певні критерії. Якби ми були настільки корумповані, як про це говорять, то ніхто б нам не давав жодних коштів, це очевидно.
giving us any wouldn't be opening uh, accession talks
Вони б не відкривали пере... процес переговорів щодо членства України в Є С. І, звичайно, Сполучені Штати не довіряли б нам так, як вони довіряють.
in Ukraine. So there are issues which we are addressing.
Тому, звичайно, є певні проблеми, які ми разом намагаємося вирішити.
I think it will
Але я гадаю, що
since his first day in office, Zelensky,
відколи президент Зеленський, від першого дня його президентства і від перших сесій українського парламенту, то ми, власне, безперебійно боремося з питанням корупції, і результати вже очевидні.
since the first sessions of the Ukrainian government and parliament, tackling issues.
У мене запитання до пана БЛІНКЕНА, якщо можна, уточнення до питання від колеги. Ви сказали, що Сполучені Штати не забороняють і не заохочують за використання американської зброї. Нещодавно Девід Кемерон, міністр закордонних справ Великої Британії, сказав, що Британія не проти використання британської зброї по цілям на території Росії. Відповідно, коли Сполучені Штати будуть не проти, щоб Україна використовувала американську зброю для ударів по цілям на території Росії? Дякую.
Um, again, we're uh, determined that uh, Ukraine
Таки ми рішуче налаштовані, щоб Україна виграла цю війну, для того, аби Україна мала майбутнє, аби українці мали майбутнє.
clear about uh, policy, but again,
Ми дуже чітко неодноразово говорили про нашу політику, але хочу сказати, що тут це рішення, яке, власне, на плечах України, а ми будемо робити все для того, аби Україна мала чим воювати.
Ukraine has to Ukraine will make make sure that Ukraine has equipment it needs.
Thank you. Thank you very much. Tom Bateman from uh, the B B C.
Дуже дякую. Представник бі бі сі.
Mister Secretary, um, President Putin has announced he's uh, going to visit China this week
Пане секретар, президент Путін е, оголосив, що він цього тижня відвідає Китай.
in Beijing, where you warned of consequences if China didn't stop its
Е, ви були у Китаї нещодавно, і ви якраз обговорювали про наслідки, які будуть для Китаю, якщо вона не припинить надавати Росії певні засоби, які використовує Росія для того, аби далі бити по Україні.
use Have you been able to counterpart consequences, or have the Chinese listened to your warning?
Скажіть, будь ласка, чи прислухалися ваші візаві, китайські візаві до ваших а, питань, ваших е, таких зауважень?
And if I can ask you about Gaza, um, Israel has taken control of the Palestinian side of the Rafah crossing in the last week. That means that the last territorial connection to the outside world for ordinary Palestinians in Gaza is now occupied by Israeli forces, which has the potential to create a very serious crisis.
І знову ж таки питання щодо в Ізраїлі. Скажіть, будь ласка, наскільки е, буде збільшена допомога, як допомагати е, палестинцям, які відрізані від е, допомоги?
There have been warnings about this. How long can Israel stay in control of that crossing?
І скажіть, будь ласка, наскільки ще Ізраїль може, е, пере, може контролювати протоку?
And where is the line on where a limited operation in Rafah turns into something that you've said you've seen nearly half a million um, displaced from Rafah over the last week or so?
А також, чи є якісь перш, певні обмеження? Адже ми говоримо, власне, про величезну кількість біженців з Рафи.
Um, and Mister Foreign Minister, if I may, um, we heard from the uh, Secretary of State yesterday that the U S is with you for the long term on this.
І, пане міністре, хочу сказати, що вчора
But I just want to ask a question that there is a U S presidential election later this year.
ми підкреслювали те, що справді США з Україною вже дуже довго, але ми знаємо, що цього року будуть президентські вибори в США, і, звичайно, можливо, робив,
It may be a promise for the Secretary of State to make, but not necessarily one for him to keep. And are you concerned about what that may mean for the long-term security of Ukraine?
можливо, могли б були певні обіцянки, але, можливо, через наслідок, власне, президентських виборів пан державний секретар, наприклад, не зможе виконати свої обіцянки.
With regard to China, and uh, you heard uh, me talk about this at some length when, uh, when I was in Beijing and uh, since then as well.
Як це буде відображатися? А щодо Китаю, то так, я, коли я був в Китаї, тоді я говорив конкретні наслідки, і ми справді побоїмося того, що йдеться, власне, не про те, що Китай надає зброю Росії.
The concern that we have is not about China providing weapons to Russia. North Korea is doing that, Iran's doing that, others may.
Ми знаємо, що це робить і Північна Корея, і Іран.
China's held back from that.
А питання, власне,
But what we are deeply concerned about is the support that China is providing to Russia to rebuild its defense industrial base in ways that are materially contributing to and making a difference in its aggression against Ukraine.
те, що нас турбує, це та підтримка, яку надає Китай Росії для того, аби вони відбудували свій оборонно-промисловий комплекс. І це якраз, ми знаємо, що ця допомога з боку Китаю, вона чітко відображається на ситуації на полі бою в Україні.
As I said uh, when we were in Beijing, we see that uh, the overwhelming majority of machine tools that Russia is getting from Are coming from China.
І тому я говорив про те, що оці машини, техніку, яку втрачає США, це замінні частини надходять з Китаю.
The overwhelming majority of microelectronics that Russia is getting from abroad are coming from China. And those are going directly to strengthening that defense industrial base that over the last year has been able, as a result, to churn out more tanks, more armored vehicles, uh, more missiles, all used in the aggression against Ukraine.
І, власне, це те, про що я говорив, це зміцнення оборонно-промислового комплексу. І все це відбувалося впродовж року. І тому, тому Росія може мати більше ракет, більше бронетехніки, більше танків. І все це, власне, посилається в Україну.
So what uh, I've shared with uh, Chinese counterparts and I've said here as well is that um, not only are we looking and watching this very carefully, but as necessary, we, ha- uh, we have and we will continue to take action, including sanctioning entities involved, uh, companies involved.
І тому, власне, я говорив з моїми колегами в Китаї, і тут говорив про те, що не лише ми детально дивимося за ситуацією, але ми будемо продовжувати діяти. Це наш обов'язок санкціями або іншими а, заходами.
We've already levied something like um, uh, more than a hundred sanctions against uh, enterprises that are involved in this kind of support, uh, and if necessary, we're going to continue to, uh, to do that.
Ми понад сто санкцій вже введено проти підприємств та компаній, які можуть бути задіяні в цей вид підтримки Росії.
Now, the other thing that's important about this, uh, as I said then, and I think you're seeing this, this play out too, is that to the extent China is looking to have stronger relations with countries in Europe, uh, it can't, on the one hand, seek to do that, while on the other hand, uh, remain responsible for fueling the biggest threat to Europe's security since the end of the Cold War, because the threat posed by Russia is both the immediate threat
Хочу ще сказати, що я думаю, що ви вважатимете це також важливим, що Росія, що Китай зараз якраз націлений на те, аби шукати партнерства і в Європі, та за межами Європи. І ми маємо, вони мають зрозуміти, так, якщо вони зараз вкладають, вливають, а, кидають дрова в цей вогонь, який розгорівся на європейському континенті, то яким чином вони можуть будувати ці партнерства?
here uh, in Ukraine as a result of the aggression, but also as it works to try to get around sanctions, export controls, et cetera, uh, in rebuilding its defense industrial base, uh, an ongoing and potentially growing threat to many other countries in Europe.
Вони, бачите, хочуть і обійти певні санкції, продовжувати експортувати те, що потребує Росія. Я бачу, що ця загроза, вона лише збільшується і нависає над іншими країнами.
So this is of acute importance to many Europeans that I've talked to, and I imagine that they're making that
Тому зараз, справді, є така гостра необхідність. Я говорив про це з багатьма європейцями,
With regard to Gaza,
і вони розуміють цю проблему.
one of the deep concerns that we have uh, is the impact of this limited operation that we've seen to date uh, on the ability to provide humanitarian assistance, because the two main points of access in the south, uh, Rafah itself and Kerem Shalom, have been affected by the, uh, uh, by the, the, the resulting conflict uh, in, uh, in the south.
Щодо сектора Гази, ми Нас хвилює те, наскільки є вплив цих обмежених військових операцій в Рафі, а також неспроможність надавати гуманітарну допомогу, адже є дві точки доступу на сході, це Рафа та інший пункт, який, на жаль, постраждав через цей конфлікт, конфлікт на півдні.
Uh, and we've seen at the very time when Israel was taking important and much-needed steps to improve the provision of humanitarian assistance to Palestinians in Gaza, we've seen a, a negative impact on uh, the fact that uh, we have this uh, active, very active conflict in the, in the Rafah area.
І ми, власне, бачили, що коли Ізраїль а, вживав тих заходів, які були націлені, власне, на, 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 на передачу продовольства тим, хто потребував його у смузі Гази. І ми бачили, яким був ефект.
Uh, we also see Hamas firing at the, the crossings themselves and making it also more difficult.
Відповідно, розгорівся черговий конфлікт. Хамас продовжує обстріли через протоку.
So in and of itself, we have this Problem of restoring the full operational capacity uh, of Rafah and of to make sure that assistance gets in now.
І тому це така нагальна проблема. Ми маємо відновити повну оперативну потужність для того, аби ця допомога надходила до потребуючих.
We're also seeing uh, real progress in the north, where more is coming through.
І ми бачимо, що є конкретний прогрес на півночі.
But what we don't want to see is a situation where we basically reverse what's happened in recent months.
Але ми не хочемо бачити, щоб результат став цілковито протилежним.
Assistance was working its way through in the south, but very little was getting to the north.
Наприклад, остань... нещодавно е, допомога проходила через південь, але дуже мало, невеличка частинка досягала півночі.
To have that reversed and have improvements in the north that are much needed and need, and need to continue, um, but then to see
І тому ми думали, як діяти. Так, ми маємо продовжувати, але ми бачимо, що результат, на жаль, був протилежним.
steps backward uh, in the south. More broadly, we've been very clear that um, when it comes to the future of Gaza, we do not support and will not support an Israeli reoccupation.
Ми також чітко висловлювалися про те, що коли ми говоримо про майбутнє смуги Гази, ми не підтримуємо і не будемо підтримувати реокупацію Ізраїль, Ізраїлем.
We also, of course, do not support um, Hamas governance in Gaza.
А, власне, ми, не, ми знаємо, що хто керує у смузі Гази, і ми бачимо, до чого е, таке керівництво призвело.
We know, we've seen where that's led all too many times in Gaza and Israel. Uh, and we also can't have anarchy
Але ми знаємо, що ми не можемо допустити анархії, якогось вакууму.
in a vacuum that's likely to be filled by chaos.
На жаль, хаос не спрацює.
That only underscores the imperative of having a clear and concrete plan for the day after the conflict in Gaza, in terms of governance, in terms of security, in terms of rebuilding uh, Gaza for, uh, for its people.
Відповідно, все це, власне, підкреслює оце, що ми маємо мати чіткий план щодо управління в смузі Гази, щодо відновлення, щодо забезпечення безпеки для громадян.
Uh, and uh, here, it would be important for Israel to focus on that as well.
І тому дуже важливо, аби Ізраїль зосередився і на цьому.
We have been doing a lot of work on this, as I mentioned uh, with um, partners in the Arab world and beyond over several months.
Ми багато працюємо в цьому напрямку з нашими партнерами і не тільки працюємо впродовж кількох місяців, але зараз важливо, аби ізраїльтяни також почали працювати, аби вони розуміли, яким має бути їхнє майбутнє.
But it's imperative that Israel also do its work and focus on what the future can and must be, because, again, it cannot and says it does not want responsibility.
Адже так, не хочуть нести відповідальність за те, що як постраждала смуга Гази, але ми говорили, так, Хамасу не місце там, анархії не місце там, тому треба
We cannot have Hamas controlling Gaza. We can't have chaos and anarchy in Gaza. So there needs to be a clear, concrete plan, and we look to Israel to come forward with its ideas.
Well, first, uh, Secretary Blinken always keeps his word, and I know that if he cannot promise something, it doesn't mean that he's not working on it.
шукати шляхів. Отже, по-перше, державний секретар БЛІНКЕН завжди дотримується своїх обіцянок. Тобто, якщо він не обіцяє чогось, це не означає, що він над цим не працює. Він просто чітко висловлює обіцянку тоді, коли він впевнений на сто відсотків, що вдасться досягти чи надати те, про що він говорить.
That he can, he can deliver. And I sincerely appreciate it. Um, Secretary mentioned the security agreement
Секретар говорив про безпекову угоду, яку ми розробляємо між Україною та США, і два президенти мають підписати цей документ.
the United States presidents will sign, and this is the will be signed not on behalf of State Department or the Biden administration.
Цей документ підписує не лише адміністрація Байдена чи від імені державного секретаріату.
This is the document that will be signed on behalf of the United States of America.
Це документ, який від, підписується від імені Сполучених Штатів Америки, і він охоплюватиме такий широкий спектр без, безпекових питань.
And it will cover a long range of wide range of security cooperation issues, and the United States will undertake certain commitments under this document.
І тому США справді будуть брати на себе певні зобов'язання для того, аби кожен пункт цього документу було виконано.
And we all know there is a very fundamental rule in diplomacy.
Є певне таке основоположне правило в дипломатії
It sounds in Latin, pacta servanda sunt.
Agreements must be implemented.
латиною звучить, і переклад, що домовленості необхідно реалізовувати.
Um, so this will be a promise that no future administration, irrespective of the outcome of this or any other any future elections in the United States, will be able to ignore until
І це якраз ця обіцянка тому, що жодна адміністрація, чи це буде Байдена адміністрація, чи, можливо, адміністрація іншого президента, це означає, що жодна адміністрація не зможе ігнорувати ті зобов'язання, які увійдуть в силу після підписання безпекової угоди.
Добрий день, пане міністре, пане держсекретар, Дмитро Левицький, Р Б К Україна. Ми знаємо всі, що в середині червня нас чекає саміт миру щодо української формули. Чи може, чи побачимо ми США на цьому саміті і на якому рівні? А також пан міністр буквально тільки що сказав таку фразу про те, що угода про гарантії безпеки буде підписана лідером держав. Чи означає це, що ми в найближчому майбутньому побачимо зустріч президентів, і чи не планує президент Байден візит в Україну?
Uh, with regard to the Peace Summit, we strongly support it.
Щодо саміту миру, так, ми підтримуємо цей захід, ми хочемо, аби він успішно пройшов, і справді нас буде така потужна делегація.
Uh, we want to make sure that it's a success, uh, and uh, we will be robustly represented. I don't have any announcements.
На жаль, не можу детальніше сказати, але ми будемо присутні. Ми працюємо над тим, аби, власне, підтримати таку дуже вагому ініціативу і для того, аби були конкретні результати.
Results. Meeting, I
Щодо зустрічі, так, я очікую такої можливості, аби була така можливість в найближчий місяць, в найближчі тижні, адже ми хочемо підписати, ми хочемо, аби наші президенти підписали цей
do that in the weeks ahead. Is
Ми ніколи не розкриваємо з зрозумілих причин дати візитів або контактів в Україну чи з України, але між президентом Зеленським і президентом Байденом встановився довірливий діалог, і я переконаний, що вони матимуть можливість предметно проговорити всі питання і підписати цю угоду.
безпековий документ. А конференцію завершено.
Thank you.